Спецтехнологія Україна представляє. Щури та миші є збудниками багатьох хвороб, деякі з них смертельно небезпечні. Укус щура може призвести до зараження. Навіть якщо ви зустрінете всього одного таргана, знайте, десь недалеко від вас його тисячна колонія. Комарі несуть небезпеку у вигляді інфекційних захворювань. Компанія «Спецтехнологія Україна» пропонує вам раз і назавжди позбутися цих проблем зі шкідниками.
Пропонуємо вашій увазі препарати від шкідників товарних запасів «Фостоксин», «Махтоксин» та «Гастоксин».
Для знищення щурів Ратидан М, Ратит, Ветобром та Котяра. Надійні перевірені засоби для обробки як великих господарств, так і приватних будівель.
Чому саме «Спецтехнологія Україна»? По-перше, ми є офіційним представником лідируючого німецького концерну з виробництва фумігантів Детія Дегеш.
По-друге, постійний розвиток та вдосконалення допомагають нам робити дезінфекцію якісно та до кінця. По-третє, це успішний досвід на протязі багатьох років. Спецтехнологія Україна. Європейські стандарти у справі дезінфекції.